Всім привіт! Отримав отаку акумуляторну мийку Vitals на Макітовській посадці від мережі магазинів Інструмент Центр. Мийка сама йде тушкою. Безщітковий двигун, потужність двигуна триста п'ятдесят ват, максимальний тиск води шістдесят бар, максимальна продуктивність три літри на хвилину. Ну і тридцять шість місяців гарантії. Розпаковуємо. Ще раз повторюю, що йшла тушкою, це два акумулятора, один йшов з косою Vitals, а це йшов із пилочкою. Що у нас тут? Шланга, сам апарат такий, насадка одна, потім фільтр на шланг, перехідник, гарантія, бачечок. Давайте її зберемо. Так, ну, зібрали. Також по шлангу все зібрали. Зараз заміряємо, скільки тут у нас шланга. Метр, два, три, чотири, п'ять метрів. Там плюс-мінус п'ять метрів. Фільтр кидаємо в відро. Це підключаємо сюди. Беремо зразу двохамперний акумулятор, пробуємо. Наскільки вона доб'є саме далі. О. Так, метр, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять метрів. Ще у нас є режими. Значить, переключаємось. Тут три режими, наскільки я знаю. Да, три режими. Давайте отак вам покажемо. Ось якось перейти на сухому бетоні. Дивіться, отут. Значить, отак. Рівненько стаємо. Самий менший режим. Хорошо. Другий.
Ну, плюс-мінус однаково. Третій. О! Ото вже на метр далі. Тому виходить перший режим і другий режим, вони майже однаково добивають. Третій режим самий сильніший. Пробуємо і ці насадки зразу, щоб вже мати розуміння, що воно і як. Так. Пробуємо. Це теж струя. Ух, йоп! Оце вже цікаво. А ну отак. Да, тут два режими. Так, ну також в магазині Інструмент Центр придбали отаку штучку від джі ті ем для мийок. І пробуємо розводити. Так, ну що, розбавили. Вставляємо і йдемо те пробувати. Так, знайшли отакого старого велосипеда сина. Давно він на ньому не їздить, якраз самий раз помить його. Ставляємо відерце, відро повне, кидаємо наш фільтр. Що ти не тонеш? Хай зануриться. О. Потім отакий заряд на батареї. Двохамперна батарея. Пробуємо. Можливо, іще і розбавили погано. Це у нас перший раз. Ну, побачимо зараз. Ну, он щось обтікає. Грязь, он дивіться як. Давайте ще трошки його обоб'ємо. І зараз зміню насадку.
Змінили е, насадку, будемо обмивати. Е, заряду вистачає, двохамперна батарея, погнали. Давайте, та струя. О, о! Ось вона. А ну наклеїчка відпаде. Не хоче. Какашулі відпадають. Птичок. Все, какашулі повністю облупашили. Да, бомба. О, вода закінчується. Зараз закінчується вже вода. Так. Все. Вода закінчилась. Батареї у нас спокійно вистачило на велосипед, на тестування двохамперної. А от відра двадцятилітрового нам не вистачило, щоб домити повністю велосипед. Тому зараз додаємо води, домиваємо і переходимо на нове тестування. Готовим коника до верхової їзди і обмиваємо миєчкою. Все. А отут і сіла двохамперна батарейка. Змінили батарею на чотири ампери. О! Оце вже воно. А, я уявляю, як йому хорошо. О, грязь затікає. Дивіться, не больно, не мені, не йому, нічого. Що тут у нас ще є? Ну це так. Це не дуже. О, дощик. Дощик це голову можна мити, голову в кінці. А оце копита можна пооббивати. О. Хорошо. О. О. Тоже непогано. Та бомба. Груди.
Так, ну з ікаром готово. Ікар хай йде сохнуть. Наносимо піну. Обмиваємо. Ну, средство вроде бы нормальне, да, G T M? Обмиває, какашки відпадають. Тому чотирьохамперної батареї на цю мойку вистачило на тридцять п'ять хвилин. Обмили коня, помили машину і вже вона сіла. З мінусів, оця штучка, фільтр, постійно випадає з відра. Ну, ти її не замічаєш, тільки десь пішов вліво-вправо, потягнув і вона випала. Так, друзі, вирішили трішки дозняти відео, щоб другий раз не перезнімати. Начнемо із батареї. Поставив прокрафтовську батарею, щоб ви зрозуміли, що вона також, е, тушка працює на цій батареї. Потім е, змінили таку насадку на отаку. Зараз покажу, як працює. Ну і саме головне. Ось, добавили груз зразу, щоб поплавок не піднімався. Тому що вже є скарги, бачив в Тіктоці, що типу е, пропадає подача води. Так от, щоб не пропадала подача води, добавте зразу грузик. Диви, дивіться. От. Хоп. І на дні в відрі. І немає перебоїв у вас з водою. Тому давайте пробуємо мити вікно. Вирішили помити віконце і зараз побачимо. Ви бачите, яке воно грязне. І пішли.
Да, бомба, дивіться. Якщо слабо відбирає, можна покрутити. О. І все повидуває. Ну, а якщо залишається грязь отака містами, можна взагалі е, узяти пінник, обробити, і все точно відпаде. Ну, а так, в принципі, мийка непогана, потужність у неї є, відчувається, б'є таку руку. Таке відчуття, як по мені, так нібито і жалить. От такий напор. Як під вас цікавить така мийка, ви її можете придбати в мережі магазинів «Інструмент Центр» по знижці в п'ять відсотків через промокод Motobloklife. Ну і плюс вам буде безкоштовна доставка по Україні. Якщо буде ще щось цікаве вам зняти, обов'язково по ній відзніму. На відео, я думаю, максимально я вам показав її в роботі. Тому всім дякую і бережіть себе.